Замість залізної клітки ось така пластикова загорожа. І підсудному приємніше, і норми КПК виконано. Богородчанський районний суд наразі єдиний на Прикарпатті, який впровадив таку новинку. Це не власна забаганка представників Феміди, а вимога нового кримінально-процесуального кодексу. Розробити проект загородження європейської практики Державна судова адміністрація мала ще 3 місяці тому. Однак наразі жодних ініціатив немає, тому в Богородчанському суді їх взяли на себе.
Європейський суд з прав людини розглядав справу Ходорковського проти Росії. І там на Росію було накладено штраф у сумі 20 тисяч євро за те, що Ходорковський утримувався у металічному загородженні. Тому ми вирішили не чекати і вирішили встановити отаке загородження, яке ви бачите перед собою.
Непробивні вікна, щільно зачинені двері. Вартість такої конструкції трохи більше 13 тисяч гривень. Кошти виділила Державна судова адміністрація, як і близько півмільйона гривень на реконструкцію приміщення. Зараз Богородчанський районний суд відповідає усім вимогам. До речі, розміщений він у пристосованому приміщенні, адже звели його ще у 1902 році за Австро-Угорщини як повітовий суд.
Це приміщення 111 років вже має, і, як нам відомо із слів старих жителів Богородчан, воно раніше також застосовувалося для суду. Внизу були камери, де катували людей. В даний момент ми там теж переобладнали, у нас теж є камери для утримання підсудних.
Близько тисячі справ щороку, чотири судді та чотири зали судових засідань. Усе, як то кажуть, як книжка пише. Якщо будуть фінансові надходження, у Богородчанському суді планують замінити ще одну залізну клітку на пластикове загородження, поміняти дах та облагородити фасад.